Акламації. Перша.
Це велика тайна віри. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Друга.
Велика тайна нашої віри. Кожного разу, коли цей хліб споживаємо і п'ємо з цієї чаші, проголошуємо смерть Твою, Господи, і очікуємо Твого пришестя в славі.
Третя.
Тайна віри. Ти своїм хрестом і воскресінням відкупив нас, спаси нас, Спасителю світу.